Завдяки участі у проєкті «Англійська 1, 2, 3» в бібліотеці Виноградівська районна бібліотека пропонує безкоштовний комп'ютерний курс англійської мови для дорослих. Він призначений і для тих, хто тільки починає вивчати цю іноземну мову або володіє нею на базовому рівні. Загальна тривалість курсу – рік за умови, що учасник відвідуватиме навчання у бібліотеці двічі на тиждень. План складається з 4 рівнів, розділений на 22 уроки та містить більше тисячі інтерактивних вправ, діалоги, ігри та фотоуроки. Система перевіряє правильність їх виконання і дозволяє відстежувати підвищення рівня володіння мовою. За умови правильного виконання більш ніж 80% вправ одного рівня учасник отримує свідоцтво зразка Ради Європи. Більш детальну інформацію кожен бажаючий може дізнатися безпосередньо у районній бібліотеці по вулиці Бурканюка у нашому місті.